Подписчики, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Roblox гру Start Survey, Survey, без поняття, що це значить.
Survey.
Молчать. Все, ні слова, що більше не чую. Тут такий смішний крабік. Тут я, кубики Рубика, хз, я в них не граю. Start Survey. Конечно, yes. Чи в тебе був хороший день? Ну, сьогодні ніякий, ну, ні. Він не nice. Ти маєш багато відповідальності? Ні, я ще маленька. <laughs> Що таке pick up? Look around for the moment. Ну, я вже дивилась. О, то так можна. О, клас. Не питайте. Are you familiar with your surrounding? Ну, бутилочка, папочка, комп'ютер, тумбочки. Ну, в принципі, да. Ти знаєш, де ти? Ну, в Роблоксі, а якщо тут, то не знаю, ну скажу. Ну, давай, да. Toggle. Молчать. Так. <laughs> А, почекайте, вам треба коментувати. Чи ви мали панічну атаку? Я натиснула так. Ти думаєш, ти можеш брехати на нам? Ти знаєш, ти думаєш, що ми не будемо знати правду? Я не брешу вам. Ну. Ні. Наш survey відбирає тільки тих, хто чесний. Не переживай, у тебе є ще три шанси. А що я неправильно сказала? Коротше, якщо ти продовжиш нам брехати з цього моменту, як це, наслідки будуть дуже поганими. Тому будь обережним, зрозумів? Окей. Чи колись ти відчувала, ніби хтось тут був твоєю? Блін, чесно, навіть не знаю, чи хтось є в моїй кімнаті. Ну, думаю, так. Чи ти сумнівався у своїй, типу, що ти існуєш? А хто ні? <laughs> Чи ти віриш в те, що Бог існує? So. Складне запитання. Ні. Чи ти боїшся темноти? Так. Чи ти відповідаєш на ці запитання з власної волі? Ну, взагалі-то ви мене запитуєте, хизи, чесно, <laughs> як на це відповісти? Ну, ні. <laughs> Ти думаєш, ти можеш набрехати, думаєш, ми не будемо знати правду? Так. <laughs> Наш survey відбирає тільки тих, хто чесний. Не переживай, в тебе ще дві. Угу, значить, я неправильно відповіла. Окей. Тепер ти будеш. Якщо ти будеш продовжувати брехати нам, твої наслідки будуть поганими. Тому будь обережним, чи ти зрозумів? Так. Впевнений? Так. <laughs> Чи в тебе колись були сни, коли ти відчував, що воно було настільки реальним, що ти не міг відрізнити від реальності кожну ніч? <laughs> Ти маєш якісь фобії? Так. Хто їх не має? Так. Прес, що це? А, їх відкрити можна. Ти відчуваєш себе комфортно в своїй кімнаті? Так. Тільки на вікно це неприємно, якщо чесно. Якби вимкнули світло, ти б був наляканий? Я, до речі, коли перший раз хотіла <laughs> знімати цю гру, мені вимкнули світло. Якби зараз. А, тут можна підняти. Ну, та знаєте, в Україні це вже так. Ні. <laughs> Ні, я налякана. Чи ти колись думала про те, коли ти помреш? Так. Можна закрити?
Чи ти прибирав свою цю? Ну, якщо я підібрала бутилку, це типу так? Ну, так. Відкрий папку на своєму. Ти з України. Да. Привіт. <laughs> Привіт, ну як це? Добрий вечір, ми з України. Це правда? Так. У тебе є доступ до інтернету? Так. Ти маєш якихось, ну як це, enemies, типу противників, ну, типу не противників, а як це? Я, коротше, забула. Чесно, ні. Але я без поняття, як. Що гра від мене хоче? Do you have any? Ну, може, enemies. Ну, може, хтось. Ну, yes. Ти граєш на мобільному телефоні? Так. Ти часто думаєш про смерть? Ні. Якби ти несподівано зник, чи хтось би пішов тебе шукати? Так. Ти самий? Ні. Ти не самий. Ти перевірив свою кімнату? Ну, ця челіха мене, <laughs> знаєте, трошки напрягає. Можна ходити? Що це? Чого я не можу ходити? Почекай, щось тільки що. А, це чорно-біле. Ти віриш, що ми живемо в симуляції? Ні. Чи ти приймаєш те, що бути під наглядом, поки відповідаєш на наші запитання? Ні. Чи ти колись відчував, що ти хочеш зробити щось погане, навіть знаєш, що це неправильно? Чесно, ну, так. Якщо ти закричиш, це хтось почує? <laughs> Взагалі-то так.
Ага, ти наляканий цих пістолетів? Так. Ти знаєш персону, яка стоїть за тобою? Ну, це я.
Ти налякалась?
Я обісралася.
Ань, принеси води. Ти чекай.
Are you alone? No. Це розслабся. Візьми деякий час, щоб розслабитися. Are you relaxed?
No, no. Ані, no.
Твої відчуття справжні, чи вони просто не запрограмовані, не просто не запрограмовані, як машина, вибачте, я просто дуже перелякалася. Я говорити не можу. No. Are you feeling real and not yes? Чи ти плакав вчора? Так. Чи ти бачив персону, яка стоїть за твоїм вікном? Там нікого нема.
А, Ань, а зум, а якщо типу колір? Зум. Там сусід. Ні. Там сусід просто спить.
Чи є сенс життя? Так.
Сен?
Сенс.
А.
Чи ти колись мав відчуття, ніби хтось слідкує за тобою в твоєму ж домі? Так. Чи ти знаєш, хто ти? Ні. Ти знаєш, що происходить? Ні. Чи ти колись чув якісь не, як це explained, не незрозумілі звуки в твоєму домі вночі? Так. Чи ти колись в тебе був сонний параліч? Ні. Ну, мені здається, зараз немає. <laughs> Якби ми сказали тобі правду про твоє існування, чи ти б сподівався на кращу відповідь? Так. В смысле, я щось неправильно сказала? А що там? Я знову щось неправильно написала. Відповіла щось неправильно. Ну що я не так? А, це добре. Ну, яке запитання? Неправильно. Сігма Woman? Так. Що б люди подумали, якби дізналися, що ти зробив, Sigma Woman? Ясно. Ну, що б подумали люди, є чи но?
<laughs> Да. Ні, це типу сплетні чи що?
Молчать, я сказала. <clears throat> What will people think about you? Ну, yes. Коли я запитав, це справді ти відповідаєш? Ну так. Якби я тобі proof, ну, proof, ну ви знаєте, що таке пруфи, і proof це, коротше, вони майже те ж саме. Що ти не sentient. Я не знаю, що таке sentient. Sentient, без поняття. Ти був би шокований? Ну так. Ти хочеш знати правду? Так. Подивись у вікно. А, ну, дякую. Подивись навколо. Зроби менше звук. Почекай. Коротше, подивись навколо. Це все неправда. Це все зробив я. Я старався тобі показати це, і нарешті ти зробила це. І нарешті можу звільнити тебе.
А тумбочка змінилась, що ли? А, так ми могли в це грати, дивись, разом.
А, давай.
Все. Подписчики. Ця гра закінчується на цьому. <laughs> В наступному ми будемо грати все вже разом з моєю sis.
The Sister. Да, я тут.
Молчать.
Ай.
І да, ми в це будемо грати разом, але поки що на цьому все. Bye-bye!